Те, що ми думаємо і відчуваємо, безпосередньо впливає на те, як ми живемо. Привіт! З вами психолог Олена Кунянська. Існує 5 базових емоцій, які впливають на наше тіло. Це радість, страх, печаль, гнів та спокій. І дуже важливо виражати всі свої емоції, як позитивні, так і негативні. Такі емоції, як радість та спокій, позитивно впливають на організм людини. Вони надають тілу відчуття легкості, енергійності та бажання щось робити і творити. А такі емоції, як гнів, страх та печаль, досить негативно впливають на організм людини і можуть навіть викликати психосоматичні захворювання. Тому їх важливо проявляти, виражати та екологічно проживати. Висловлюйте та проявляйте свої емоції, адже поганих емоцій не бувають. Такі емоції, як злість, гнів та печаль, допомагають захистити свої кордони, зберегти психологічний та емоційний стан та піти від тієї ситуації, яка не задовільняє. Тільки через емоції ми можемо зрозуміти, що нас щось не влаштовує. Не соромтеся своїх емоцій. Ви не зобов'язані терпіти те, що вам не подобається. Не ховайте свої емоції в тілі, а вчіться проживати їх екологічно та відпускати.